Так, друзі, всім привіт. Вирішив зробити дегустацію на камеру. Ось, це є медовуха, медовуха ставлена. Використовувалися два види меду. Весняне різнотрав'я сади з невеликою кількістю ріпаку і акація плюс тернові, глід, там, ну, інші кущі, плюс різнотрав'я. Тобто пасіка стаціонарна, відповідно, меди вони такі поліфлорні. Ось. І хочу вам сказати, що медовуха це якесь щось окреме, так? Не схоже ні на що, не схоже ні на одне вино. Міцність тут якби 12-15. Ну, так, просто на відчуття. Якби точно сказати не можу, і ні один аріометр не покаже, хіба, ну, просто переганяти лабораторно тоді можна визначити. Так, на смак перегріває, відчувається мед по цукрі. Цукру вже в залишку майже не залишилось. Є ще солодість, але воно ще по мірі дозрівання її, ну, якби цукор забере. Ось медовуха така ось на доброму меді з високим вмістом білку, а саме пилку, вона чиститься дуже довго. Ось, проходить і рік, і деколи і більше, поки вона повністю очиститься. І деколи ще любить навіть при перепадах температури, навіть в підвалі, проходити таке легке лагерне брудіння. Тому нормальна медовуха, вона їй потрібно від року і далі, щоб вона себе нормально показувала. У мене є в наявності вже якби нормальна, відстояна, очищена. Десь максимально, ну, десь більше як року є вже медовухи. Ось. Якось так. Для мене це смачно. Ось. Для мене це іменно ставлена медовуха, це є річ. По суті, це є ліки. Все, всі будьте здорові.